Чим серце заспокоїться? Загадуйте свою ситуацію, задавайте запитання, подумайте про людину або про конкретну якусь ситуацію, яка вас турбує. Чим це закінчиться, чим серце заспокоїться? Зараз є дуже велика невизначеність. Зараз ви не знаєте навіть, що думати і до кого звертатися. Але послухайте свою інтуїцію. Ви знаєте найкраще. Колесо фортуни, фортуна посміхнеться вам, все проясниться. Задайте запитання собі. Не чекайте, що хтось вам допоможе, не чекайте допомоги. Тут по цій карті задавайте собі запитання, приймайте рішення самотужки, тому що доля вам приготовила хороший вихід з цього положення. Чудове рішення на вас чекає, рішення, яке покращить ваше життя. Це колесо фортуни, але ви повинні закрутити його самі. І все почне змінюватися в вашому житті на краще. Спочатку вам не буде видно, спочатку ви не будете розуміти, ви будете вагатися, чи правильне ви рішення прийняли, чи неправильне. Багато буде за, багато буде проти. І завжди наші думки, які проти, ми зауважуємо сильніше, яскравіше. Яскравіше бачимо негаразди, чим те, що нам допомагає. Якесь добро, воно залишається завжди таким незамітним. Добрим, теплим, але ми його не бачимо. А біль він більш пекучіший і якісь негаразди ми завжди сприймаємо дуже гостро, дуже болісно. І нам здається, що доля нас завжди ставить перед якимось вибором, таким перед несправедливістю, але насправді доля вас береже. Ви під захистом вищих сил, просто ви не бачите цього добра. Ви боретеся, ви в постійній боротьбі, ви бачите тільки якісь негаразди в своєму житті, які вас боляче ріжуть, але ви не бачите добра, як вас оберігають ангели, як вони несуть вас на крилах по долі. Зараз у вас дуже поранене серце, ви намагаєтеся вийти із цього, вам здається, що ви вже все відпустили, все вже в минулому, але ця біль була недавно. І ви відпустили його, але не зовсім, ви хочете відпустити. Але так швидко ви ще не можете, ви не розумієте, у вас немає опори під ногами. Людина старається, але ще не бачить опори. Я все відпустила, але ви зачіплені за зовнішній світ, який вас має наповнити. Нема внутрішнього стержня.